Которому сегодня состоялась эта пати. Поэтому, друзья, встречайте, это Дрёма громкими аплодисментами, это Дрёма! Вот так вот. Вальд слушает, а Дрёма валит. Встречайте, хлопайте.
Ей, ей, ей! Давайте українською мовою завалим, ні? Ей, хтось тут розуміє українську мову вообще? Громче мінус. Є-є-є. Реклама, двигун торгівлі, по всім телеканалам нічого немає, замало такого не бувало. На свій товар, свій купець, це якийсь капець, саме те саме у нас купить. Ой, який молодець, триндець, чим заполонили ефір. Реклама пожирає нас, неначе дикий звір. Не бути миру, вішаю білий прапор у тир. Розбиваючи телек, слухаю спів птахів, схема розбитих мрій, індустрія брехні. Хочеш цього чи ні, купуй товари якісні, як у сні. Віримо фразам фантастичним, наші ціни завжди нижче рівня критичного. І ти кричиш, ого, і ти біжиш туди, де ти купуєш все від помідорів до води. Потрібні доводи, то залишайтесь, ми продовжимо після реклами, не перемикайтесь. Купи, продай, купи, продай, давай. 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 Купи, продай, купи, продай. Купи, продай, купи, продай, давай. Купи, продай, купи, продай, давай. Купи, продай, купи, продай. Сижу на дивані, перемикаю канали, задовбала реклама. Кругом одне й те саме, слухаю з телеекрану, що краще масло рама, а так відбілює білизну бездоганно. О, Big Mac, це good fast food, пей, чіпсі капут, айболіт тут, як тут, тампони тампакс, доставка, встановлення, модернізація. Як вам реклама ця? А також те, що нова зубна щітка Аквафреш проникає навіть в самі недоступні місця. Куди саме, не потребу широка гама, не поза собак змушує нас жити реклама тебе і мене, і всіх нас разом. Суцільна брехня б'є, неначе обухом, а взагалі реклама, що це було, блядь? Єу. Закончился минус! Все, спасибо.